У етнопарку «Ладомирія», що у місті Радивилів, для дітей громади організували досить цікаве свято. Докладніше у сюжеті.
Незважаючи на складний час в Україні, завдяки активним жителям громади, діти мають можливість вільний час провести весело та цікаво, а зокрема у зимовий час, коли українці традиційно відзначають новорічно-зимові свята.
Треба знайти, допомогти Миколаю знайти пару подарунків, бо він підготував для близнюків, а подаруночки всі переплуталися, треба пару до пари скласти. Ні, забираємо далі.
На свято Миколая, яке буде діяти у етнопарку Ладомирія ще до двадцять п'ятого грудня, також завітали жителі із сусідньої Бродівської територіальної громади. Зокрема, у цей час сюди приїхало шістнадцять дітей та троє батьків.
Хто в долоні жме, і з нами так. Хто у ніжки жме, і з нами так. Крім писати смски у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами танці так.
Привезли своїх дітей сюди, щоб вони відвідали резиденцію Миколая. Враховуючи наш важкий час, період війни, дуже хочеться для дітей робити свято. І батьківський комітет на, з нашою організаційною дуже вчителькою зібрався і привезли би дітей сюди.
На цьому завданні Миколай захотів, щоб дітки, ну, взагалі, коли він їхав сюди до нас, віз на санях багато подарунків. Зачепився за пеньок, перевернули сані і розсипались всі подарунки. І бантики повідривалися від них. Тому дітки мали позбирати ці бантики в темноті, так як це була ніч, щоб Миколай знову запакував діткам гарні подарунки.
Тішить, що жителі Радивилівської громади мають можливість разом з дітками відвідати етнорезиденцію Святого Миколая, яка нещодавно відкрилась у етнопарку Ладомирія. Організатори дійства для маленьких гостей підготували цікаву програму та справжню магічну зимову казку.
Зараз ми гарно поставимо. Емілія, ставай ближче сюди. Так, і збирайтеся. Не спішіть, не спішіть, помаленьку. Давай мені сюди свої. Давай. Ручками не допомагати.
Я чекаю зустріч з Миколаєм.
Зокрема, діти зможуть взяти участь у грі подорожі до резиденції, познайомитися із добрими помічниками чудотворця, послухати цікаві зимові історії біля розпаленої печі, смачно перекусити.
Стриб направо, стриб наліво, танцювальна і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не потікай.
Також у затишній атмосфері поспілкувалися із Миколаєм. За свої вміння, старанність у квестах, бансах, цікаві вірші та побажання діти отримали солодощі.
Ходить по землі свято Миколай, тільки ти зазни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Мені подобаються тут різні задачі і завдання.
Які саме завдання?
Різні. Там, де я вгадувала, де той самий предмет, там, де я з кубиків робила новорічні іграшки, і там, де я на ощуп згадувала, що там є.
Добре, а тобі що найбільше сподобалось?
Коли я переставляла е,
Предмети допомагали.
та, і коли я складала кубики, і коли я грала з, о, е, у морквинки, і коли я записувала.
На завершення гості спільно із Миколаєм та його помічниками зробили чудове фото на пам'ять. Тому радо запрошуємо дорослих та дітей відвідати це неймовірне зимове свято.
Бажають по-різному діти, але самі кращі побажання їхні, як я ж рахую, і то багато то замовляють такі бажання миру, кінця війни.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.